Дорогі друзі, тижневий огляд ринку. Починаємо з євро. Е, На минулому тижні у нас відбувся рейд е, фракталу. Е, У нас відбулося закриття rejection блоком, але це все ще не означає те, що у нас з вами від цих значень буде відбуватися розворот нашого руху, оскільки фактично цей фрактал знаходиться у зоні discount значеннях, і у нас знизу вже так само є з вами rejection блок, є з вами фрактальний рейд, є реакція від нього. Плюс є поглиблення цього всього низхідного руху буквально за дві свічки. Тому так, з денного таймфрейму, якщо ми з вами поглянемо на чарти, ми з вами можемо побачити те, що у нас формуються так само два лонгових торгові діапазони. В одному торговому діапазоні ми прийшли дуже низько, але я вам на той момент казав те, що це не відміняє ідеї лонгового руху. Так справді відбулося. На минулому тижні я нарешті закрив свою лонгову позицію по євро, яку я відсидів майже три тижні. Закрив я її десь в значеннях цього фракталу, як і планував. Ось, тому так. З приводу планів щодо євро на цьому тижні. Оскільки в нас ще є фрактал, фрактал у дискаунт значеннях, і в нас продовжується, продовжується висхідний order flow, можемо з вами чекати того, що якщо у нас з вами не відбулося реакції на цей fair value gap, ми можемо очікувати ціну нижче або у зоні еквілібріуму, зони нуль п'ять цього торгового діапазону, або ми можемо очікувати ціну навіть у цьому фракталі. Але у цьому фракталі я би ціну не хотів би бачити, оскільки, оскільки це є дуже низько, так, і е, вирогідність того, що ми тут сформуємо е, на новинах ще якийсь fair value gap низхідний, ну, дуже велика. Ось, тому так, насправді хочу цей тиждень посидіти у стороні, на заборі, як то кажуть, оскільки на цьому тижні у нас є ставка від еф ер ес. Після цієї ставки на наступному тижні у нас буде дуже багато новин. Ось, і після того, такого експансіонного розширення в нас зачастую буває те, що у нас ціна забивається в боковик, або вона низ, ну так, дуже-дуже повільно стикає вниз, що, в принципі, може відбутися і тут. Тому позиції розглядати на даному тижні я не буду. Чекаємо те, що у нас зніметься оці фрактали у дискаунт значеннях. Як ви вже можете бачити, на чотиригодинному таймфреймі в нас формуються певні фрактальні рейди, S N R, ну такий дуже, дуже тягучий низхідний рух. Ось у нас тут S N R, ми від цього S N R прийшли. У нас також тут S N R, тут S N R.
Тому так, в плані євро на цьому тижні сижу в стороні, позиції не відкриваю, тільки буду розглядати більш цей графік після вже десятого грудня, дивитись на нього після ставки, як це відбудеться. Чи існує вірогідність того, що зараз, маючи при тому, що у нас є fair value gap і в нас є full fill у цьому fair value gap, якому ми закриваємося rejection блоком, у нас відбудеться на новинах так само висхідний рух, так, утворення тут S N R цієї зони. Така вирогідність теж присутня, але я такі позиції не відкриваю з таргетами сюди, звісно ж, оскільки вони є дуже агресивними, я намагаюся по Strong Order Flow позиції не відкривати. Ось, тому так. Але ви можете розглянути позиції, навіть дивитись від цього тоді rejection блоку їх і відкривати їх для себе. Ось, тому так. Далі у нас йде фунт. По фунту ситуація краща. Не дивлячись на те, що у нас з вами вже відбувся рейд фракталу, який знаходиться у discount значеннях, не дивлячись на те, що у нас зараз, не дивлячись на те, що у нас зараз, перепрошую, не дивлячись на те, що у нас з вами відбувся рейд фракталу у discount значеннях, так, не дивлячись на те, що ми прийшли у зону еквілібріуму, ну, і те, що у нас є rejection, треба пам'ятати те, що у нас була знизу ключова зона, рейд фракталу, вихід вище. У нас так само присутні ем, fair value gap, але це не означає те, що ми з вами не можемо піти, наприклад, вище до цього rejection блоку і опуститися вже нижче. І це все на протязі одного місяця буде відбуватися. Тому так. Тому в мене поки що по фунту план, план залишається ще лонговим, оскільки в нас є дуже імпульсивний рух. Так. І якщо ми глянемо з вами на денний таймфрейм, можемо побачити, що у нас фактично утворюється, ну, вже такий лонговий order flow. І я ж кажу, не дивлячись на те, що ми з вами проходимо в зону еквілібріуму, зону нуль п'ять, у нас може відбутися така ситуація, що Ми прийдемо з вами у цю зону найбільш проторгованого об'єму, так, і від цієї зони ми вже підемо вище на рейд фракталу вище або просто на перехай. Тому позиції, які будуть відкриватися, наприклад, таким чином, вони мають місце бути, так, десь нуль нуль п'ять, чому б ні, чому б не відкрити таку позицію. Тому поки що на фунт дивлюся лонгово, розглядаю його від зони інтересу на, на перехай. Поки що в мене план а, такий, оскільки у нас присутній е, лонговий order flow і е, привідів для того, щоб у нас графік розгортався, немає, тільки rejection block, від якого ми зараз отримаємо реакцію. Так, але це, в принципі, все, що у нас є, і е, такі так само rejection блоки можуть перебиватися дуже і дуже легко. Навіть тут ми бачимо те, що у нас був rejection блок, і ми з вами були у зоні інтересу. Але все ж таки графік імпульсно вийшов вище. Далі у нас золото. <clears throat> Золото насправді дуже логічний графік, оскільки у нас є фактично торговий діапазон на тижневому таймфреймі. У цьому торговому діапазоні у нас є фрактал, рейд цього фракталу, закриття rejection ом, і знизу утворюється fair value gap. Логічно відкривати позиції до цього fair value gap таким чином, що у нас є тут rejection, тут rejection, тут рейд фракталу. Ну, в принципі, я хотів відкрити таку позицію, але, на жаль, не був за пристроєм, тому позиція от ось таким чином виглядає весьма дуже логічно, так, і е, три два R було б дуже приємно отримати з цієї позиції. Тому по золоту у мене поки що план такий, що розглядаємо його до fair value gap, а потім вже будемо дивитися по ситуації. Ось, тому так, золото не люблю шортити, кожен раз це кажу. Але, ну, ця позиція має дуже high probability, і зараз навіть коли графік іде трохи вище, ми бачимо, що у нас тут зона є в rejection блоку дуже велика, і від цієї зони, якщо ми зараз отримаємо реакцію, то логічно буде бачити графік нижче. Ось, по G E R сорок нічого не буду казати. Зараз знаходимося у P O I, але фактично, якщо ми глянемо місячний таймфрейм, ми у цьому боковику знаходимося вже дуже-дуже довго. І щось тут виторговувати зараз нема бажання, якщо чесно. <clears throat> Поки що навіть бачимо, що у нас тут є поглиблення, і ми так само проходимо зону rejection блоку. Ось, тому так, давайте глянемо ще біток. З приводу бітка так само дуже логічний графік, але поведінка криптовалюти, вона є більш хаотичною. Ми з вами переходимо у зону P O I, зону S N R, закриваємося в ній rejection блоком, і логічною точкою Б у нас буде виступати цей fair value gap.
В нас так само бачимо, що рух є достатньо компресійним, ми залишаємо лої за собою, але і так само у нас є і тут торговий діапазон, у нас є отут, у цьому торговому діапазоні у нас є зона інтересу, і у цій зоні інтересу у нас є фрактальний рейд. У цьому фрактальному рейді можемо бачити, бачити також закриття rejection блоком, і зараз по, по біткоїну я би хотів бачити позицію ось таким чином. Її розглядати так від цього fair value gap. Якщо ми отримаємо від цього rejection, точніше, якщо ми отримаємо реакцію, то логічно буде бачити вже ціну на перехай або навіть до зони fair value gap. Ось тому так. Ну, в принципі, це все, що я хотів вам сказати. Гарного дня, профітів і всього найкращого.